Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт і слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі. Канал про авіацію, про людей, які працюють в ній, а я з України. Війна в Україні продовжується. Рашисти ведуть спроби атакувати по всьому фронту на сході, на півдні країни, але в них нічого не виходить. Також вони продовжують обстріли Харкова, Нікополя, Ніколаєва. Обстрілюються Одеська, Сумська, Запорізька області. На жаль, гибнуть люди. Але завдяки використанню «Хаймарс» Україні вдалося стабілізувати ситуацію на полі бою. Рашистам треба дуже сильно починати турбуватись за долю Керченського мосту, так як турбуються деякі діячі окремих регіонів Раші, запитують про встановлення протиповітряного захисту в їх регіоні, якби від зовнішнього ворогу. Але я гадаю, що це вже думки про майбутнє, і ці регіони вже думають, як вони у майбутньому, коли будуть відокремлюватись від Раші, захищатися від рашистських військ. А зараз про авіацію. Мрія. Чи потрібна вона нам? Я гадаю, що потрібна. Всі повинні розуміти, що це не комерційний проєкт. Мрія – це символ України, це символ всього світу. Відбудова нової мрії буде виконуватись за рахунок коштів, які будуть зібрані після закінчення вже війни, інвестиційним фондом, який буде заснований теж після закінчення війни, і також інвестуватися прямими інвесторами, от яких вже потрібно залучити вже зараз до цього проєкту. Ще одна думка, чому мрія буде корисна у майбутньому для нашої авіації. Якщо ми будемо мати нову мрію з новим обладнанням, ми зможемо модернізувати парк наших А Н сто двадцять чотири значно краще, ніж ми зараз це робимо. Це буде використані найсучасніші технології, які, я гадаю, будуть застосовані при будівництві нової мрії. Тоді ми будемо мати не тільки нову мрію, а й ще обновлений парк наших велетнів Русланів. Тому е, такий проєкт, який нам представила українська компанія Metal Time, дуже корисна.
Всі кошти е, з прибутку, який буде отриманий від реалізації механічної іграшки цієї компанії, а це буде механічна мрія, дуже цікавий проект, так оці кошти і будуть направлені на майбутній проект реальної мрії. Посилання в описі до цього відео. А зараз трохи політаємо. Дивимось прибуття нашого літака до пункту призначення, який розташований десь недалеко від нашої батьківщини. Пілотує Євген.
Снижаемся четыре тысячи футов, давление десять двадцать один, устанавливаем.
Устанавливаем десять двадцать один. Установлено. Карту на эшелоне перехода.
На эшелоне перехода высотомера.
десять двадцать один, восемь семьсот.
десять двадцать один слева восемь семьсот, стандбай десять двадцать один.
семьсот сорок восемь, две четыреста двадцать пересекаем.
Карта выполнена.
тридцать миль соответствует, так что отлично получается.
семьсот тринадцать снижаемся три пятьсот на семьдесят первую, на...
Хорошо.
Ну да, и потом две пятьсот.
Antonov three three one one, new Q N H one zero two zero.
Q N H one zero two zero, Antonov three three one one.
десять двадцать один установили.
десять двадцать.
десять двадцать.
десять двадцать.
Да, справа установлено. Продолжаем. Снижение четыре тысячи. Ну, можно, чтобы на развороте скорость поменьше была, начать. А на прямой уже выпустить.
На прямой шасси.
Шасси.
Dzień dobry, Rzeszów Tower, lot eight Kilo Whiskey, five miles before Velax, descending flight level one one zero, weather Alpha.
Lot eight Kilo Whiskey, dzień dobry, information Bravo, new Q N H one zero two zero, descent via Velax two Delta arrival, initially flight level eight zero,
Закрылки два градуса выпустить.
Закрылки два выпускаются.
expect I L S approach runway two seven.
Descending uh, flight level eight zero, Q N H zero two zero, Velax uh, two Bravo and expect I L S Zulu, runway two seven, lot eight Kilo Whiskey.
Механизация выпускается синхронно.
Два выпущены, предкрылки выпущены.
Tower, lot eight Kilo Whiskey, any speed restrictions left?
Закрылки пятнадцать градусов выпустить.
Закрылки пятнадцать выпускаются.
Lot eight Kilo Whiskey, uh, maintain two five zero indicated below flight level one hundred.
Выпускается синхронно.
Reducing uh, two five zero zero one hundred, lot eight Kilo Whiskey.
И снижаемся две пятьсот.
две пятьсот снижаемся.
две пятьсот установлено.
А выше пока.
Чего?
пятьсот метров выше идем.
Не-не-не-не, Александр, мы ж по арку идем.
Ну. Шасси выпустить.
Шасси опускается.
Шасси выпускаются.
пятьсот снижаемся дальше.
Снижаемся две пятьсот. Кран, кран.
Шасси выпущены, зеленые горят, закрыты.
Фары выпустил, включить, смотрим тормоза.
Готов.
Смотрим тормоза.
Контроль прошел.
Читаем карту.
Карта перед заходом на посадку на ЗПУ.
два шесть четыре.
ВПР НРВ.
шестьдесят метров.
шестьдесят.
шестьдесят.
Шасси.
Выпущено.
Выпущено.
Тормозная система.
Проверено.
Автоматическое торможение.
Отключено.
Подтверждаю.
Закрылки тридцать градусов.
Закрылки тридцать опускаются.
Система посадки.
Ил сто десять.
Аварийное предупреждающее табло.
Не горят.
Не горят штурман.
Не горят справа.
Слева не горят.
Карта выполнена.
Посадка механизации выпущена.
Перед посадкой.
тридцать семнадцать.
Перед посадкой. Закрылки, предкрылки.
тридцать семнадцать.
КШРВ, КШРН.
Посадка, посадка.
Рукоятка реверса.
Вертикально.
Рычаг интерцепторов.
ПТИ.
ноль ПТИ, подтверждаю.
Перепуск воздуха.
Включен.
Фары.
Выпущено, включено рулежный.
Карта выполнена.
Сейчас, Александр, наблюдаем все, процесс под контролем.
Вас понял, Да, поэтому я же. Акиле, э, Ярослав, может доложить ему.
Antonov three three one one established.
Antonov three three one one, wind two four zero degrees, eight knots, runway two seven, clear to land.
Clear to land, runway two seven, Antonov three three one one.
Разрешена посадка.
Хорошо.
Lot eight Kilo Whiskey, cleared I L S Zulu approach runway two seven, Q N H one zero two zero.
Четко вошли в глиссаду две пятьсот.
Clear for I L S Zulu, runway two seven, Q N H one zero two zero, lot eight Kilo Whiskey.
семьдесят третья точка снижения.
Подтверждаем. Вот борт МЕ стоит. Внизу видно его.
Высота триста.
Стабилизируем заход.
Подтверждаю.
двести пятьдесят метров. двести восемьдесят. двести метров высота. две мили на курсе двести восемьдесят скорость. пятьдесят метров.
Сто пятьдесят.
Фары, большой свет.
Фары посадочный включил.
Сто.
сто метров оценка.
Полосу наблюдаем.
восемьдесят.
Чуть-чуть зрителей.
Решение.
Шестьдесят.
Решение садимся.
Минимум, минимум.
сорок пять метров. сорок, тридцать пять, тридцать, двадцать пять, восемнадцать, пятнадцать, двенадцать, десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два с половиной,
Тридцать. Двадцать. Пятнадцать. Десять. Пять. Три. Два.
Established lot eight Kilo Whiskey.
полтора, один,
Один.
Чуть-чуть.
высота полметра, высота ноль,
Ноль. Реверс.
Lot eight Kilo Whiskey.
Интерцепторы выключены.
Реверс включен. Четыре зеленый горит.
двести тридцать, двести двадцать, десять, двести, сто девяносто, сто восемьдесят, сто семьдесят, сто шестьдесят, сто пятьдесят,
четыре на реверсе. Максимальный реверс норма.
Реверс. Ноль.
Реверс уменьшаю.
сорок километров в час,
Реверс ноль.
тридцать, двадцать,
Antonov three three one one, vacate right via Bravo, then Romeo one, Romeo two, Delta two, expect four.
Two zero eight Bravo, then Romeo one, Romeo two, Delta two, Alpha Delta Bravo three three one one.
Как обсуждали.
Режим ЗМГ, да, поставил.
И прямая тяга.
Прямую тягу. Убираю закрылки интерцепторы. Локатор, понятно.
Все на прямой.
Полосу освободили. После посадки.
После посадки обогрев П В Д и кронштейн.
Выключен.
Выключен.
Фары.
Рулежный.
Ответчик.
Альтов.
Закрылки и интерцепторы.
Убраны.
Убраны.
Вентиляторы тормозов.
Включены.
Переключатель режим.
Отключен номинал.
Карта выполнена.
Продолжаем руление. Мяу.
Lot eight Kilo Whiskey, wind two four zero degrees, eight knots, runway two seven, clear to land.
Clear to land, runway two seven, lot eight Kilo Whiskey.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятим ворогам! А в нас обов'язково далі буде. Так що не перемикаємось, залишаємося на каналі. І не забуваємо підписуватись на канал, ставимо вподобайки, коментуємо і розповсюджуємо це відео. До побачення!